Соцмережами почали ширитися чутки, нібито найбільший банк України «Приват» мають націоналізувати. Водночас жодних інформприводів для цього не було. При цьому кожне друге повідомлення закликало: необхідно зняти гроші і необхідно до п'ятниці. Що мало відбутися в п'ятницю, невідомо. Ми вирішили дізнатися, чи сталося щось та яким чином клієнти «Привату» відреагували на подібні повідомлення.
Народ почав бігати як угорілий по всім відділенням, турбувати всіх, кого тільки знає, щоб отримати консультацію. Це біда. Незрозуміло, хто витворяє таке знущання над людьми.
Чув про націоналізацію, але нічого по цьому приводу сказати вам не можу. Не вплинуло на мене, як на особу, ні.
Нет, на меня это особо не повлияло.
Ще одне відділення на нашому шляху. Тут біля банкомату також ми не помітили великої черги від 2 до 8 людей за останні 10 хвилин. Повідомлення, яке з'явилося в соцмережах, те, що банк вводить обмеження: за один раз на 3 години можна зняти не більше 200 гривень. Просто зараз ми це перевіримо. І ми успішно знімаємо 300 гривень.
Ну, як вплинуло? Мені знайома позвонила, сказала, що щось там рухне колись. Я знімаю стільки, мені треба.
Читала в інтернеті деяку інформацію. Спокійно відреагувала, ніяких проблем, в принципі, в мене не було. Ну і ніяк не вплинуло на мої відносини з цим банком.